Ранок понеділка. Все супер. Скоро вимкнуть світло. Реалії іще ті. Для того, щоб зібратися на роботу, треба вставати досить рано. Тому раненько встала. Як то кажуть, підйом досить ранній. Швиденько приготувала собі каву. Снідать ніби є. Ніби в холодильнику є і одне, і друге, і третє. Є ще трішки вареників. Готувала варенички, є ще тушкований гарбуз, є ще рибна запіканка. Навіть не знаю, що готувати, що ще не готувати. Ввечері прийду з роботи, щось приготую. Доброго ранку, Іване, доброго. Так що реалії ці трішки, трішки набридають, але нічого з цим зробити не можна. О шостій годині у нас вимкнуть світло, це вже близенько, через двадцять хвилин. Ввечері також стрім не виходила, тому що вмикали світло на дві години і вже за ці дві години намагалася максимум поробити роботи, тому що треба було за вихідні, за вихідні прання поскладати, те, що було, дещо попідшивати. Ну, чимось таким займалася, чимось важливим. А зараз приготую чоловікові на сніданок чайок. Чоловік сьогодні в ніч на роботі, чоловіка вдома немає. Приходив коханець. Ах, зараз. Плече. Трішки болить плече. Е, я завжди так шуткую, що м, як чоловік десь іде в ніч на роботу, його немає, я в нього запитую, а ти будеш сьогодні? Ні, не буду. Ну, щоб я знала, щоб коханця покликала. Так що він це нормально сприймає вже за скільки років спільного життя. Він розуміє, що це жарти. Ой, але так. Е, я ж кажу, піднялася я о п'ятій годині, о четвертій світло вімкнули. Е, до шостої воно побуде. Ну, вже в четвертій підніматися, то взагалі навіщо його і на роботу йти, як то кажуть.
І зараз вже й виключать. Ну, реалії, реалії. На вихідних намагалася... А, на вихідних був квест. У нас публікують графіки відключень. Подивилася в графіку відключень, на дві години відключать. Ну, е- один прогон пральної машинки десь близько півтори години. Думаю, якраз встигаю. І деякі речі, які просто потрібно було колотнути, ну, двадцять хвилин, саме коротке прання. Думаю, зараз я один прогон великого, один прогон маленького, швиденько, працюємо. Е, о шостій годині вімкнули світло, це в суботу на вихідних, швиденько встала, давай, закинула прання, е, все переться, один прогон, другий прогон. Дивимося на світло, світло є. Що таке? Непорядок. Уже починаємо нервувати, коли світло не вимкнули. Що таке? Вимкнуть, не вимкнуть. Знаєте, і оця година, коли ми сидимо, наприклад, о шостій мають вимкнути, сидиш рівно на одному місці і чекаєш, ну коли вже вимкнуть, коли вже вимкнуть, коли вже вимкнуть. Хм, не вимкнули. У нас просто територіально ми ще знаходимося в такому місці, що в нас довгий час не вимикали світло, тому що в нас тільки в ручному режимі це можна робити, по-іншому ніяк. Потрібно обов'язково хлопцям приїхати і вімкнути або вимкнути ресовцям. Ой. Ну і, звичайно ж, всякі бувають нюанси. Вони можуть їхати, можуть їхати, приїхати невчасно. Ну, елементарно, щось десь на, на дорозі може трапитися. Ну, не можна ж до хвилинки вчасно приїхати. А. Слава Кухтін. Привітик. Привіт, привіт. А, і чекаємо, виключать, не виключать, виключать, не виключать. Буває, вимкнуть на десять хвилин, мабуть, постоять, покурять, потім вімкнули і поїхали. Ну, щоб на наступний раз через дві години не приїжджати, щоб повторно не вмикати. Ну, всякі нюанси є. І я ж на вихідний чекаю, вимкнуть, вимкнуть світло. Не вимкнули. Бігом, давай, будемо прати. Так, що в нас там? Е, ці курточки, які вже не будуть носитися в цьому сезоні, тому що вже в нас зима справжня, у нас вже випав сніг. Давай курточки швиденько закинула, перепрала. Хм, світло є. Давай дивитися, що, що там у нас по цьому, в групі, там, де викидають вимкнення світла. Світло буде до другої години. Швиденько перемо все. Так що цікаво з цим всім жити. В день, коли сонечко є, то е, приготувала їсти, все це поробила, гори посуду хай постоять. Вімкнуть світло, тоді буду мити. Е, тому що вода. Вода від насоса, але ж можна було і вручну помити.
Але ж уже дуже багато було посуду, що, ну, считайте, варенички готувалися. А щось я така засранка, що люблю багато посуду перепаскудити. Це ставлю, ставлю його, потім перемиваю. Бо в мене трішки проблема з каналізацією, то обов'язково треба мити в миски, потім виливати воду, тому що каналізація дуже часто забивається. Ми її економимо, бо дуже дорого її поремонтувати. А той мужчина, царство небесне, який нам це все робив, помер. Він регулярно раз у рік чи раз на два роки приїздив, прочищав нам каналізацію, у нас було все добре, ми не переймалися. А тепер ця вся процедура, не знаю, де, десь когось потрібно шукати. Ні, я знайшла людинку, яка це зробить, але це вже набагато дорожче, тому що людина буде їхати з іншого міста. Якось так. Так що е, всі ці обставини наше життя тонізують, нас дисциплінують, але ж це все можна жити. Ось приготувала каву і поглядаю на годинника. Вимкнуть, не вимкнуть, вимкнуть, не вимкнуть. Як воно буде? Годину потрібно буде посидіти при акумуляторі. Накупили вся, всяких речей, цікавих таких, які, ну, будуть освітлювати. І лампочка така, і, і те таке, і телефон не, не, непогано світить. Можна до всього пристосуватися. Єдине, що радує, що на роботі світло є. Бо якби ще й на роботі світла не було, то взагалі було б жахи. А так світло на роботі є, то й добре. Ден, доброго ранку, пані, доброго вам ранку, пане. Зранку готую чоловікові чайок. Отакий чайничок купили. Я не зрозуміла різниці. Тоді, як купували, було декілька варіантів. В магазині одні чайники, отакі скляні, коштували десь орієнтовно біля вісімсот гривень. Ну, я не знаю, бо ми в такий магазин зайшли, або як. Ну, хотілося мені такого чайничка, тому що він досить зручний. Я сюди за, туди закидаю травки різні. Ну, на сьогоднішній день у мене тут трава глюду, не, цвіт глюду. Бугульник, ні, бояришник російською мовою.
Е, Привіт із Ніколаєва. Привіт, привіт. Е, в- Ця травка дуже добре лікує проблеми з серцем. В кого які нюанси, дуже корисно пить. Я для себе щось так подумала. Ну, ми п'ємо чай. Що гарного в тому чаї є? Ну, в пакетику. Дуже часто ми п'ємо в основному пакетований, тому що на роботі це зручно. Ну, мені особисто в пакетику дуже зручно пити, тому що в мене на роботі потрібно ж його потім десь викинути, десь помити. Проблема, ну, не наскільки там такі услові, умови комфортні, що можна розсипний чай заварювати, заварні чайники. Ну, там чашечку кинув, заварив, чайку попив, пообідав і на тому облизнувся, як то кажуть. То вже на роботі п'ємо. Ну, а вдома, ну навіщо ми п'ємо цей пакетований чай? Можна одночасно пити чай, якщо вже так хочеться взимку тепла, е, для зіг- щоб зігрітися. І одночасно можна свій організм, я не можу сказати, що вилікувати. Ну, вилікувати можна пігулками, можна за допомогою лікування. Але є таке поняття, як попередити. Е, Профілактика. Це також дуже добре допомагає. Так, Сергій Жолудь, привіт, красавица. Привіт і тобі, красена, привіт. М. Ден. Пью сбор липа, мелисса и чуть-чуть мяты, чтобы спать э, хоть иногда. Да, це е, допомагає. Але, до речі, він є сечогінним, липа, тому що не знаю, як у вас виходить спати. Тому що є такі, є такі властивості, як сечогінні. Е, Липа і меліса, так, вони заспокоюють і знижують трішки тиск. Ах. А цвіт гльоду у нас е, деревина дуже велика. Е, І знаєте, я притримуюся теорії. Е, ви мені нравитесь. Дякую, дякую. Возле Львова, доброї ночі, чому не спимо? А чекаємо, коли світло вимкнуть. І світло мають вимкнути о шостій годині. І оце чекаю, сижу. Як то кажуть, зранку встала швиденько, голову помила, скупалася, прибралася, халатик вже одягла, тільки одягнуться лишиться. Е, Каву зробила і в очікуванні, коли світло вимкнуть. Я в курсі, но липа не дает всяким вирусам цепляться. Да. Е, Я повністю погоджуюся, і це бачили е, неодноразово на власному досвіді. Є так, ще така травичка, е, яка називається <laughs> Та лягайте без вас. <laughs> Е, як чепчик, чебрець. Я взагалі знаю, що він е, від кашлю. Жена прям мечта. <laughs> Ага. І е, в цьому, ну, чоловік мене покинув палити. Е, ну, може, може, два роки тому, ну, орієнтовно. Але ж е, є між лікарями чула таку думку, що курці все рівно відкладення в легенях лишаються. Сергій Жолудь. Е, Центральна Україна, Черкащина. Бо Сергій Жолудь запитує, де я проживаю. Центральна Україна, Черкащина. Ах, Україночка я. Ну, в цьому році, як так е, вирішили пити трав'яні чаї, чому б не попити чебрець? Тим більше, що він дуже добре пахне. А я знаю, що він лікує легеневі проблеми. Починаємо пити чай, починається мого е, чоловіка кашель мокрий з відходженням мокроти. Результат. Легені почали очищатися від отих смол, які в нього залишилися, які в нього там зберігаються з того часу, як він довгий час палив. Перестає, я кажу, залишай, кажу, переставай приймати, давай змінювати на іншу травку, тому що кашляти, ну, не дуже добре, треба дозовано, щоб це проходило. Кажу, певний час пройде, перестанеш кашляти, тоді ще поп'єш. Да, перестав приймати він цю, просто чай, це не то, що лікувальні якісь дози, якісь там, просто замість чаю, просто чайок. І перестав приймати він відвар. Почав пити це ж глід, цвіт гльоду. Кашель в нього припинився. Пройде певний час, потрібно буде ще нам трішки попити е, чай із чебрецю. Ну, легені мають трішки почиститися, тоді буде краще себе людина почувати. Так, давайте на ти. Давай, Сереж, давай. Можна і на ти, світло через п'ять хвилин вимкнуть, та й закінчиться стрім. Бо я поки світло є, поки буду на стрімі, а потім піду вимкну лампочку, да буду щось в'язати під лампочку годину, бо ще годину потрібно буде щось поробити. Ден. Война пришла и опять курю, что фронтовик, как будто и не бросал. Есть такие капли атма не курящим. Раз в год профилактика для легких, для курящих каждые полгода. Вроде как Казахстан изготовитель. Ну да, можливо.
Ну, така ситуація. У мене чоловік також багато разів е, кидав палити, потім знову починав, як була стресова ситуація. М, Але тримається. Так, про трави знайдіть подушку Наталія. Е, Найдіть пошуку Наталія Земна. Різниця чаю, чаю як напій, лікарство в дозуванні. Да. Дозування також має значення. Ти така красива жінка. Дякую, дякую. Дякую, Сереж, за компліменти. Дуже приємно таке чути. Так. Я по свой опыт, не подумайте, що це реклама. Ні, я зрозуміла. Так що я вважаю, що все в наших руках. Можна пити замість чаю просто. Ну, ро- розумні трави, тому що не все можна так в себе з- заливати, як то кажуть. Э, Месяца, на- месяца назад, два, ме- я два месяца назад бросил курить. Главное психологически самому себе объяснить, что то бесполезного действия только вред. Ну, м- можливо, так. Е, Сергій Жолудь, я тебя люблю. Оце ще й зізнання. Ну ні. Такого в мене в інтернеті ще не було. Ще мені в коханні не признавалися. Дякую. Так. Берегите себя, пойду, пока есть свет. Давай, давай. Бо в нас також, у нас через дві хвилинки будуть вимикати, так що. Бігаємо, щось робимо, поки світло є. Ну, в Одесі не знаю, чи зробили світло, чи ні. Казали, писали, що в Одесі взагалі там геть все сумно. Взагалі світла немає. Одесу трішки веселили на вихідних. Боронь Боже, це наскільки страшно. Ден, сделали частично. Угу. У нас також, як в місті був е, масований обстріл, бо вони зараз уже не клепають по всьому, а обирають один об'єкт і масово його розносять. У нас також у місті розносили е, певний один об'єкт, як вони як надумали щось розклепати, то розклепають. І учбовий заклад, там, де син навчався, в п'ятницю ми, е, ну, як був випускний у нього, в п'ятницю був випускний, а вночі з п'ятниці на суботу його розклепали. Масована атака була і повністю рознесли учбовий заклад.
Єдине н- недобре, що е, документи забрали зразу, що не відклали на і наступний день йти по документи, бо і документи там підгоріли. Привіт, Нікітюк, привіт. Нікітюк збирається на навчання? Так, Иван, говорят, что Одессу от све- света отключили из-за подбитых российских танкеров в Черном море. А хто знає, ніхто нічого то правду не скаже, хто що вирішив, воно ж все вирішується кулуарно. Можемо лише собі додумати. Так, Николаев почти четыре года без воды питьевой в кране, теперь без света. Бегаем со скважин, таскаем. Ну, е, що я можу сказати? Лише співчуття можу сказати. А технічна, якщо вода, то нею попрати можна? Ну, побутові якісь проблеми з нею вирішити можна? Ирина Вотинова, здравствуйте, а как начать стримить? А, Емо- Морально як до цього підійти, чи взагалі технічно? Якщо морально заходите технічно, налаштовуєте прямий ефір і просто спілкуєтеся зі своїми підписниками. А якщо технічно, потрібно на каналі набрати спершу було, ран- як я починала, то було набрати сто підписників і е, в налаштуваннях зайти на стрім. А вже під п'ятдесят підписників. Ну, як я починала, то було сто підписників. Е, так. Возле зі Львова, не можу пити трав'яні чаї з магазину, то ніби січка для худоби, сінокос Карпат, то не зібраний власноруч та засушені трави. Насіння дикого кмину набагато насичений, е, насичений, наприклад, а чай з гілок вишні. Да, із вишні, з малини. І я перший раз тебя <laughs> полюбил, Сергій Жолудь. Не, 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 не чуди, не чуди, як то кажуть. Так, шоста година. Не дивуйтеся, якщо в мене зараз тільки бах і світло пропало, тому що все можливо. Без світла не, не дуже гарно, як я буду. Давайте, всім пока-пока.